Нова шахрайська схема набирає обертів. Днями псевдооператор мобільного зв'язку ошукав мешканку Чернігівщини на сто тридцять п'ять тисяч гривень, повідомляють в поліції Чернігівської області. До поліції звернулась п'ятдесятип'ятирічна мешканка Козелецької громади, яка повідомила, що постраждала від шахрайських дій. Потерпілій зателефонував невідомий чоловік з номеру, який починався з коду нуль дев'яносто вісім. Невідомий представився працівником компанії мобільного зв'язку. Незнайомець повідомив, що потрібно здійснити заміну сім-карти, на що заявниця погодилась та повідомила комбінацію з смс-повідомлення, яке надійшло на її телефон, після чого її номер мобільного телефону було заблоковано. В подальшому жінка виявила списання коштів з її банківських карток на понад вісімдесят сім тисяч гривень. А також на її ім'я було оформлено кредит на суму сорок вісім тисяч гривень, йдеться в повідомленні правоохоронців. Поліцейські застерігають громадян від шахраїв, які представляються працівниками компаній мобільного зв'язку і випитують секретні дані й паролі з смс-повідомлень під приводом підключення роумінгу чи інших мобільних послуг. Якщо вам висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити одноразовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай.